Доброго дня, діти! Знов Грамотейко кличе нас на заняття, збиратись час. Діти, ви часу не гайте і зручненько всі сідайте. Грамотейко радий вас вітати і нові завдання давати. Пограємо в гру слова короткі та довгі. Слова, у яких мало звуків, короткі, а в яких багато звуків довгі. Я називаю будь-яке слово, якщо воно коротке, ви плескаєте в долоні, якщо довге, тупаєте ногами. Мак. Автомобіль. Велосипед. Кіт. Сир. Апельсин. Телефон. Око. Чай. Слова, які ми вимовляємо, складаються зі звуків. Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу й вимовляються без перешкод. Їх можна проспівати. На письмі, у книгах, газетах звуки позначаються літерами. Буква – це намальований портрет звука. Запам'ятай, звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви пишемо і читаємо. Для позначення кожного звука існує своя буква. Чим довше слово, тим більше в ньому звуків. Отже, щоб записати це слово, потрібно більше букв. Ви вже знаєте, що кількість звуків у словах різна, у кожного звука є своє місце у слові. Вимовляючи кожен звук, позначатимемо його фішкою. Фішки – це будиночки для звуків. Повторюйте за мною слова і, вимовляючи кожен звук, позначайте його фішкою. С, О, М, Р, А, К, М, А, К.
Тут і надалі промовляйте не алфавітну назву букви, а звук, який вона позначає. Наприклад, показуючи букву Н, не треба говорити Н або Не. Слід говорити просто Н.